Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми заглибимось в один із, мабуть, найбільш таємничих і водночас глибоких титулів Ісуса Христа. Це титул, який одночасно вказує і на його царське походження, і на його божественну природу. Справжній ключ до розуміння його влади, завіту й надії для всіх нас.
Отже, ми будемо говорити про цей богословськи насичений титул «Корінь Єссея». На перший погляд, звучить трохи загадково, правда? Але повірте, саме він допомагає зрозуміти, ким насправді є Ісус і що його царювання означає для нас сьогодні.
І центральне питання, яке ми маємо собі поставити, звучить так. Як? Як взагалі щось живе, зелене, сповнене надії може вирости з того, що виглядає абсолютно мертвим і зрубаним? Цей дивовижний парадокс і лежить в основі нашої теми.
Так що ж це за титул «Корінь Єссея»? По суті, він вказує на Ісуса як на того, хто є і нащадком великого царського роду, і водночас його джерелом. Тобто він походить з роду Давида, але він також є тим, хто взагалі дав цьому роду життя. Це справді дивовижне поєднання.
Щоби зрозуміти всю глибину цього титулу, нам потрібно зробити крок назад і зануритися в історію. В історію царського роду Давида. Це, так би мовити, наш історичний фон.
А все починається з величної обітниці. Бог укладає завіт із царем Давидом і обіцяє йому не просто династію, а царство, що триватиме вічно. Давайте уявимо собі це як таке величне міцне дерево, символ непохитного царського дому Давида.
Але, як ми знаємо з історії, все пішло трагічним шляхом. Минали століття, і через гріх, ідолопоклонство, несправедливість царський дім Давида почав занепадати. Спочатку царство розділилося, а згодом було завойоване. І все це завершилося руйнівним вавилонським полоном.
Результат був просто катастрофічним. Монархія зникла, трон опустів. Здавалося, що Божа обітниця Давиду була, просто порушена. Велике царське дерево було зрубане, і від нього залишився лише мертвий пень. Здавалося, надія згасла назавжди.
Але саме в цей момент, серед цих, здавалося б, остаточних руїн, історія робить неймовірний поворот. Пророк Ісая проголошує звістку про надію, яка виникає з абсолютно, по-людськи, безнадійного стану.
Послухайте, який приголомливий образ використовує Ісаїя. Він не говорить, що старе дерево якось відновиться. Ні, натомість він пророкує, що з мертвого, мертвого пня з'явиться новий паросток. Нове життя прийде з того, що виглядало остаточно знищеним.
Ісая не просто говорить про нового царя. Він детально описує його унікальний досконалий характер. На відміну від будь-якого земного правителя, цей цар буде постійно наділений Духом Господнім. Його правління буде відзначене досконалою мудрістю, абсолютною справедливістю для бідних і владою, яка принесе справжній тривалий мир.
І ось тут ми підходимо до тієї самої богословської загадки, яку нам представляє Ісая. Він називає цю постать одночасно і паростком з пня, і його коренем. Паросток – це ж нащадок, він росте з пня, а корінь – це джерело, він існував ще до пня.
І як це взагалі можливо? Як одна й та сама особа може бути і нащадком, і джерелом роду одночасно? Ця глибока таємниця підводить нас прямо до відповіді, яку дає Новий Завіт.
І так, Новий Завіт прямо і без вагань вказує на Ісуса Христа. Саме Він є тим, хто досконало виконує пророцтва Ісаї і повністю розв'язує цей неймовірний парадокс.
Подивіться на цей прямий зв'язок між обітницею Старого Завіту і реальністю Нового. Апостоли, такі як Павло та Іван, без тіні сумніву застосовували цей титул «корінь Єссея» або «корінь Давидів» безпосередньо до Ісуса. Вони показували, що ось Він, саме Він і є виконанням цієї давньої надії.
При цьому Євангелія підтверджують людську сторону цього парадоксу. Згадаймо детальні родоводи у Матвія та Луки. Вони встановлюють людське походження Ісуса та його законне право на трон Давида. Це і є виконання аспекту паростка з пророцтва. Він справжній історичний нащадок.
І нарешті, що найважливіше, сам Ісус проголошує цю істину. У книзі «Об'явлення» він прямо об'єднує обидві сторони парадоксу. Він каже: «Я – корінь і рід Давидів». Розумієте? Він і людський нащадок, і божественне джерело. Одночасно.
Добре, але чому все це має значення для нас сьогодні? Яке практичне застосування має цей, на перший погляд, такий абстрактний богословський титул? Ну, насправді, величезне.
Цей титул дає нам щонайменше чотири ключові висновки. По-перше, він дарує нам надію, особливо в часи, коли ми бачимо слабкість і занепад навколо. По-друге, він закликає до впевненості у Христі, а не в якихось людських схемах чи планах. По-третє, він надихає нас на місію до всіх народів, які шукають цей прапор надії. І нарешті він спонукає нас до життя в святості та поклонінні такому величному царю.
Зрештою, коли ми усвідомлюємо, ким є Ісус, одночасно смиренний паросток і всемогутній корінь, агнець і лев, єдиною гідною відповіддю може бути тільки поклоніння. Це не просто якась богословська вправа, а живе запрошення приєднатися до небесного хору, який проголошує його гідність. Хто цей цар слави? Це корінь і нащадок Давида, і йому належить вся слава. Амінь.